Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Як приємно і велично нині в вашому храмі відчуваються нотки тої величності, величності свята, величності храмового вашого празника. Адже ця громада обрала собі небесних покровителів, першоверховних апостолів Петра і Павла. І сьогодні, у цей день, коли згадуються ці апостоли, першоверховні, найбільші ті, хто потрудилися на ниві Христові, до речі, згадуються вони разом. Тобто не по окремості, а згадуються разом. Настільки один перед одним так мають рівність, тобто є між собою отими взірцями і світилами, які просяяли землю Христову. Хотів би сьогодні найперше поговорити про значення слова першоверховник. Що ми вкладаємо у слова ці? Перше про апостола Петра. Тобто дійсно це був одним, але не перший покликаний. Це був покликаний Христом, так само, як і брат його Андрій, якого ми називаємо первозваний. Але він не був покликаний першим. Тобто він не був перший, але називається першоверховним. Апостол Петро був одним із трьох улюблених учнів, яких брав Христос. Тобто один із трьох, кого брав Христос із собою. Згадаємо, коли Христос піднімається на гору Фавор, де Він бере Йоанна, Якова і Петра. Трьох учнів, цих учнів він бере також із собою на воскресіння дочки Іаїрової. Але улюбленим сином він називає все-таки Йоанна. Петро прославився своєю трудолюбивістю, прославився своєю палаючою любов'ю, але такою, знаєте, рясно палаючою і сильною, ангельської такої сили. Це ми проявляється у тому, де ми бачимо, що він єдиний, хто зміг піти по морю, ходячи. Він той, хто Захищає Христа у Гефсиманському саду, який вихоплює меча і здатний мечем відсікти вухо, здатний мечем відстоювати свого Спасителя. На таку велику любов здатний був апостол Петро. Мав він і свої проблеми. Ми знаємо, що усумнівався і тонув. Знаємо, що зрікся тричі Христа. Але найбільша сила його полягає в тому, що він здатен був повернутися, віднайти сили. Відрікшись три рази, Господь його питає: Симоне Петро, чи ти любиш мене? На що він каже: так, Господи, люблю. Тричі питається його Христос і каже: іди і паси стадо моє. Це і є момент прощення апостола Петра. Це описано, до речі, момент, коли апостол Петро тричі зрікається Христа, описаний у чотирьох Євангеліях. Одна із версій є те, що сам апостол Петро хотів якнайдосконаліше, аби описано було це, щоб люди бачили, що так було падіння, так було відрічення від Господа, але є і шлях повернення. Це так ми можемо сказати про апостола Петра. Це був один із 12. <clears throat> Це був один із 12. Вибраний, обраний, той, хто бачив, був коло Христа, споглядав, був свідком усього, і Христос брав його навіть туди, де інше було закрито. Він був серед трьох апостолів, яким відкривалося. Глянемо ж на апостола Павла. Перша згадка про нього у діяннях святих апостолів, де він, будучи гонителем християн, але відстоюючи праведну віру. Тобто він був утвердженим ізраїльтянином і був хранителем того закону, чіткості, би дотримувалося кожне слово. Таким ревним служителем він був Слова Господнього. Перша згадка про нього про те, як він був свідком, коли каменували першого мученика, архідіякона Стефана. Але він у цьому участі не приймав. Він, будучи ще за віком, який не дозволяв приймати участь у екзекуції, тобто у страті, а це було побиття каміння насмерть. Він був присутній при тому, але цього не робив. Так далі ми бачимо, як Христос його Запрошує, не то що запрошує, а питає йому: Савле, Савле, чому ти гониш мене? Це по дорозі у Дамаск, коли він пішов аби переслідувати християн. І по дорозі у Дамаск він отримує це відкриття і, до речі, до кінця життя, побачивши світло, так, де Господь просвітлює його, він падає і декілька днів нічого не бачить, до кінця життя мучиться із зором. Має проблеми зорові від того, що побачив світло. Іде до Дамаску і хреститься від Ананії. Шлях його, хоч і він, апостол Павло, не був з 12 апостолів, не був із числа навіть 70 апостолів. Апостол Павло був покликаний Господом на служіння, не бачачи, ні будучи присутнім із ним, не бачачи, що робить Господь, але усе те уже отримуючи і вбираючи. Це можна сказати для нас церква, і навіть сам Бог подає оцю варіативність. Кожна людина у собі унікальна. Кожна людина має свої достатки і мінуси і плюси. Кожна людина. Є діяння Господнє по відношенню до однієї людини і до другої. Одного вона кличе в цю хвилину, в першу чергу, іншого вже після. Це показує багатогранність нашу і підтверджує, що які б у нас не були шляхи, як би до нас Бог не звертався, чи напряму, чи через когось, чи просто доторком молитви Христової. Кожного шлях різний до Бога, але він є один до Бога. І на прикладі цього ми бачимо різноманітність і служителів, першоверховних апостолів Петра і Павла. Такі різні собою, бо один був палким віри, такої нестримної, гарячої, взривної, такий характер був апостола Петра. І апостолом любові, чистої, ніжної, досконалої любові, який був апостол Павло. Хотів би зачитати один вислів апостола Павла. Якби я мав дар пророцтва і відав усі таїни і усе знання, якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав би любові, я був би ніщо. Так говорить апостол Павло. І дійсно, Сила любові, те відчуття, яке подарував нам Господь, творячи людину, є величезної рушійної сили. Любов, але справжню любов говоримо, справжню не чоловічу любов між чоловіком і жінкою, а справжню любов, любов один до одного. Справжню ту любов, якщо вона чиста, ми не зрадимо, ми не вб'ємо, ми не будемо заздрити, а по-щирому зможемо порадіти і відчути життя на повність. Любов дає нам зрозуміти відчуття сили світу цього, наскільки він прекрасний і наскільки усе створене у цьому світі добре. Бо й Господь каже, створивши світ і все, що в ньому, що добре воно є. Нехай добро завжди буде серед нас. Рушійна сила любов буде основою нашого життя, чистий розум і чисте серце, аби ми ним могли пізнати Бога. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.